Всім привіт! Компанія NordiHouse будує такі модульні будинки. Я хотів би провести такий маленький огляд невеликого модулю, <clears throat> такого модулю в бюджетному виконанні. Він дуже зараз популярний для <clears throat> переселенців, для людей, які втратили своє житло. Цей модуль він має довжину 7 метрів на 4. Він утеплений 150 мм мінватою, має металеву двері, можна скляну двері поставити. Я покажу, як він виглядає всередині. Проходьте. Внутрішнє облаштування. Тут фальшбрус, недорога кухня, недорогий диван, шкаф-купе. Це все ми можемо облаштувати для вас. Тут вже є ліжка, матрас, встановлений кондиціонер, є облаштування вже ванної кімнати, санузла. Тут ще там останні штрихи, і вже тут можна жити. Такий модуль десь обходиться приблизно 300-350 доларів квадратний метр. Тобто це все, що ви бачите на відео. Він повністю готовий для житла. Тобто сім'я, двоє людей або троє людей може тут жити взимку і використовувати цей модуль багато-багато років. Тому якщо вам потрібен такий модуль для переселенців або для тих, хто втратив сьогодні житло, ми будемо раді. Приїжджайте до нас, ми вам все покажемо, розкажемо і побудуємо вам найкращий модуль. До зустрічі!